Одного разу чоловік полірував своє авто, яке він дуже любив. Але не помітив, як його маленька донечка взяла цвях і почала царапати щось на дверцятах. Батько на емоціях, звісно, підскочив до доньки і вдарив по її руках. Донька перелякалась і почала дуже плакати. І батько побачив, як у доньки почали розпухати два пальчики. Звісно, він схватив доньку на руки і швиденько повіз до лікарні. Коли лікарі зробили знімок, то сказали, що він зламав їй два пальчики. Він на емоціях прилетів додому, взяв биту і почав нищити, розбивати це авто. Коли він дійшов до тих дверцят, де донька царапала, він побачив фразу «Тато, я тебе дуже люблю». Мораль цієї басні така: людей треба любити, а речами користуватись. Але в нашому сучасному світі все навпаки. Людьми користуються, а речі люблять.